Вітаю! Сьогодні під час уроку будемо вчитися писати слова з апострофом після префіксів. Відгадай загадку. Я такий же, як знак розділовий, і відомий шкільній дітворі. Та в словах української мови я пишусь не внизу, а вгорі. Спробуй лиш написати «сім'я», зразу стану потрібен і я. Апостроф. В зошиті число, класна робота і речення. Що влітку відкладеш, то взимку як знайдеш. Як ти думаєш, що означає це прислів'я? Порівняй написання. Під'їхати, об'єднання, роз'яснити, заїхати, приєднання, пояснити. Порівняй написання цих слів. Поясни, чому у словах першого стовпчика пишемо апостроф. Зроби висновок про вживання апострофа після префіксів. Зверни увагу на префікси, після яких пишеться апостроф. Вони закінчуються на приголосний чи голосний, твердий чи м'який. Перед якими буквами пишеться апостроф? А скільки звуків позначають ці букви? Запам'ятай, апостроф пишеться після префіксів, які закінчуються на твердий приголосний. Перед такими буквами, як Я, Ю, Є, Ї, які позначають два звуки. Від'їзд, об'єднання, з'юрмитися, роз'яснення. Запиши, розкриваючи дужки. Від'єднати, в'їхати, знести, під'їзд, беззубий, безязикий, над'їсти, з'явитися, роз'яснити, розписати, наїхати, приєднання, з'юрмитися. Поясни вживання апострофа в цих словах.
З'юрмитися – це зібратися юрмою, скупчитися в одному місці. Зошит з друкованою основою. Сторінка номер 2, перша вправа. Закресли зайве слово в кожному рядку. Від'їзд, роз'їзд, приїзд, під'їзд, в'їзд. Приїзд, бо в слові немає апострофу. Об'єднання, роз'єднання, поєднання, від'єднання. Поєднання, бо в слові немає апострофу. Склади і запиши речення з одним зі слів, де є апостроф. Вправа номер 2. Від поданих слів за допомогою префіксів утвори нові слова. Розмолоти, роз'їхатись, розмова, наприклад. Зносити, з'їсти, змити. Отже, випиши тільки ті слова, які пишуться з апострофом. Випиши ті слова, в яких апостроф стоїть після префіксів. Роз'єднання, здоров'я, з'їхати, ім'я, без'ядерний, м'який, п'ють, під'їзд, від'їжджати, об'єднати, в'юн. Пиши, де треба апостроф. Без'язикий, в'їзд, надягнути, роз'єднати, з'їхати, з'їзд, розв'язати, об'єднати, з'явитися, з'їсти, підповзти, з'ясувати, роз'єднати, від'їхати, заїзд. Запиши і перевіряй. Вдома добери з орфографічного словника 5 слів з апострофом після префікса, а потім склади і запиши з ними речення. Вправа номер 8, 92 сторінка підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!